А, тоді все.
Як стадо напали на цю одну овечку.
Сюда.
Ось це, до речі, юап. Новий сезон почався 7 липня 2024 року. Я, до речі, Фюзен, і в цьому відео покажу вам, як почався юбілейний п'ятий сезон на uaproject. Починаємо. Як же ж все взагалі почалось? Починаємо ми з того, що тематика цього сезону магічна. 30 червня у Discord та телеграм-каналі серверу вийшов спойлер, для якого було набрати достатню кількість реакцій під відео для продовження лору. До речі, реакції набрали доволі таки швидко, буквально за пару днів. Отакі ми жорсткі. 5 липня після успішного набору реакцій вийшов ще один спойлер. В ньому в цілому були показані нові магічні здібності. Ну самі розумієте, сезон там магічний, тому деякі здібності. Так, стоп, а що у нас взагалі сталося 5 липня? Так. День механічного лівця? Що? Насправді 5 липня вже було оголошено справжню дату початку сезону. Вже на наступний день було викладено повноцінний пост зі всіма оновленнями та можливими нюансами. І так, день Х, відкриття сезону. В принципі, як завжди, початок сезону у нас починається з добуття дерева та пошуку місця для майбутньої бази. Та йомайо, ну знову світло вимкнуло. Ну добре, якщо в мене нема світла, то в принципі можу показати вам нарізки. Ой, це не ці нарізки. Ні, ну в цілому ці теж можу показати. Можу показати вам нарізки зі стрімів та відео від гравців на нашому сервері. Як там взагалі сезон починався і отаке все.
Nice, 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 nice.
Закрився?
Продолжись. Я совсем согласен.
Да, давай.
Йоп, що це таке?
Я гори знайшов, походу, якісь.
А у вас немає.
А, тут доступу немає.
Я не можу ламати із-за того.
В принципі, відкриття пройшло доволі таки нормально. <laughs> Так, не будемо про погане.
Я теж знайшов. У мене меч є. Іди запривать деревню. Ой, боже. Конечно, нема. Бо ти ж біля них стояв. Їх і тепнуло всіх туди.
Які нічого ще нема.
<gasps> Я залутано. Чекай чат.
Що ти. Ніхуя.
Я зельеварку зовут.
Да, приват і там фен.
Угу. Я поставив дві таблички на всякий случай, можу залутати. А, залізне кайло у мене. О, ще одна зельеварка. Не оставлю нікому просто.
А, подожди. Клянемося?
Music licensing reimagined.
Дов так дов. Ой, мені погано, мені погано. Попробуй. Зараз буде Варден.
Не буде.
Чи ти так думаєш?
Ну, побачиш, бо не буде.
О, духов.
Естественно, тобі погано.
Artlist.io.
Бля.
Коротше, пішли, пішли. Нехай Дреймор нас веде, Дреймор як мер, хай віде, ми за ним підемо. Диви, яка нас орава зібралася, їбать. 280 висота ще, пацани. Я думаю, тут ця гора йде аж до потолка світу. О, баран. Ха. Ми на вершині світу. Давайте зробимо селфі. Селфі, селфі. Давайте зробимо фотографію. Опа, отак. Ну, а тепер вниз. <laughs> Дарма тільки збиралися хіба що. Коротше, робимо пост. Ми покорили Еверест перші. Так. Блять, обережно туди сніг рихлий. Він не глибокий, так що нормально. Та я ж говорив обережно. <laughs> Я ж говорив. І я тоді сам вже собі камінь добуду. Бля, лагає все трохи сильно. Ну, але це старт сезону, в принципі, нормально. Ну, зараз, правда, залетіло просто до хрена, от і лаги. Скільки у нас онлайн? Yes, 71 онлайн, це, по-моєму, рекорд для проекту. 73, 74, йолки-палки. Коротше, я, напевно, вже сам побіжу туди, на то село.
Вот і оце вот.
Чекай, я хочу глянути, ти там стільки всього наговорив. Дай я гляну, дай я гляну, дай я гляну.
Алмаз є, в Мадгуда ще ізумрудний блок дуже дохера ізумрудів. Вот.
Та з твоїми ресурсами, Смайлер, ми станемо найбільш просунутим містом вже в перші дні.
Початок п'ятого сезону не обійшовся без утворення та розвитку різноманітних міст. Ось, наприклад, зараз я знаходжуся на базі міста Гетто. Здавалось би, якийсь підвальчик, але ви просто подивіться на цю красу. А це ще з початку сезону пройшло трішечки більше тижня. На самому початку офіційно було засновано два міста, а саме Гетто та Льойтен. Щоправда, незареєстрованих міст теж було чимало, але, на жаль, не всі з них нам відомі. Тим не менш, офіційно заснувалась купа інших міст, а саме Декатен чи Декатен, Мірадіс, Мавпенятник і також Вайн Ворлд. Що найцікавіше, нам також відомо чимало всього про взаємодію між ними.
До прикладу, Льойтен разом з Петрикюром та з Мірадісом уклали союз на доволі вигідних умовах і навіть вели торгівлю. Щоправда, Льойтену з Мірадісом заважала торгуватися відстань, тому трейди між ними були доволі рідкісним явищем. Та що там робиться?
Юс, це все дуже цікаво. А як щодо організацій? Моїм хлопцям бракує тротилу.
А, ну тут все доволі просто. У далеких водах океану, вітряних імел, де хвилі завжди грають в синіх вогнях, існує легенда про піратське братство, що знайшло свій острів прихисток Парадайз. Це місце було приховано від очей світу, охоронялось не лише від загарбників, а й від дикого моря. У своїх таємницях і дивах Парадайз був не лише місцем магічних дарів, але й оазисом спокою. На цьому острові не існувало біди чи монстрів, що можуть загрожувати його мешканцям. На острові пірати знайшли не лише пристановище, але й джерело неймовірної магії. Серед руїн кораблів і затоплених будинків вони відкрили давні зілля, що містять в собі дивовижну чарівність. Ці зілля, витримані століттями, у підводних сховищах, наділили піратів унікальними здібностями, від контролю над снами до невидимості та телепорту. Парадайз став не лише притулком від небезпек зовнішнього світу, а й місцем, де магія зіллів витісняє навіть найстрашніші загрози, залишаючи острів у мирі й гармонії.
Слухай, а що зараз з цими піратами?
Ну, тут, в принципі, трішечки про це написано. Зараз розкажу. З настанням нової епохи зростала і загроза з океану. Гравці, почувши легенди про багатство острову, кинулись на пошуки цих скарбів, бажаючи загарбити їх. Найважливіші персони серверу вже плетуть свої сіті навколо жителів Парадайса. Тепер пірати стоять перед тяжким вибором: замкнутися у своєму чудовому острові, чи може спробувати шукати щастя за морем, як і їхні предки століття тому.
Імба, а на серії є ще якісь організації?
А до речі, я пам'ятаю, здається, ще щось було. А ну чекай, зараз подивлюсь. Здається, щось є. Так, що це у нас? Хрестоносці? Зараз подивимось. Давним-давно, коли по землях ще ходили тролі, на півдні, далеко за морем, був острів, назва якого затерлась в стежках історії. В один день на місто напали орки, і заради безпеки людей гільдія магів підняла острів в небо, тим самим пожертвувавши собою. Роки йшли, люди мінялись, і в один день всі мешканці на острові вирішили піти з нього заради ліпшого життя. Острів опустів, всі домівки були зруйновані, з'явилось багато рослинності, та в один прекрасний день цей острів знайшов його минулий лідер Ейнар фон Оксенфарт. Саме він вирішив, що це найліпше місце для розвитку могутньої армії та міцної економіки. І наразі хрестоносці намагаються віддати честь своєму полководцю, назвавши місто Оксенфурт. Та що ж я вже забув?
<clears throat> Так, клан Янкі. Ну давайте розкажу. Клан Янкі, овіяний жахами та легендами, існував уже понад 3 сезони. Їхні імена лякали мандрівників, а їхні злочини лягали тінню на цілі регіони. Грабунки караванів, захоплення королів – це лише деякі з їхніх гріхів. Проте час змінює все, навіть найзапекліших розбійників. Двоє чоловіків з клану Янкі, стомлені від кочового життя та безперервних битв, вирішили порвати з минулим. Їхні серця прагнули миру та спокою. Їхні мрії втілились у заснування нового поселення Брама Балдура. Минуло 30 років. З невеличкого поселення Брама Балдура перетворилась на величне королівство. Янки, колись жахливі розбійники, стали шанованими міщанами та вірно підданими нового короля. Їхні нащадки росли та вчились, не знаючи про темне минуле своїх предків. Проте, як і в будь-якій історії, в цій також є темна сторона. Десь на просторах нового королівства все ще ховаються тіні минулого. Клан Янкі, хоч і не такий жорстокий, як колись, все ще існує. Їхні таємні зустрічі та пошуки скарбів минулих часів нагадують про те, що зло ніколи не дрімає. Історія клану Янкі – це історія про викуплення, про те, що навіть найзапекліші розбійники можуть змінитися. Це історія про те, як з попелу розбою може вирости величне королівство. А чи буде майбутнє Янкі мирним та спокійним? Це вже залежить від них самих. Ось на такій прекрасній ноті ми завершуємо відео. Якщо ви досі не граєте на сервері, приєднуйтесь. Чим більше зацікавлених та креативних гравців на сервері, тим краще будуть виходити наступні відео. Тому майте це на увазі. Також, до речі, дуже сильно хочу висловити подяку ось цим людям, котрих ви зараз бачите на екрані. Без них би відео робилось набагато довше, та й в цілому було би менш якісним. Ставте лайки та підписуйтесь, та по бажанню можете приєднатися до мого телеграм-каналу. Посилання на сервер, на телеграм та таке все будуть в описі. Якщо ви додивились відео аж до цього моменту, дуже дякую тобі за перегляд повноцінного відео. Ну що ж, з вами був Фюзен, ще побачимося. Що це нафіг? Щось дивне пробуджується в надрах землі.
Що це лора? Це лора.
Я в ахірі.
Це лора.
Так, ну нехай тут буде кругляк, туф. Знову кругляк. Андезит. Угу. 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 Офігеть, ну ви просто подивіться на цю красу, це... Що за імба? Ух ти! Йопересете! Що за... Що тут за нафіг робить? Йо, чого я полетів? Що? What the hell? Що за звуки? Куди я попав? Йо-моє, у мене екран починає темніти. Алло, що це за фігня? Поможіть!